Раз, два, три. Чути? Трошки чути, ні?
Футболки зняли чи ні? Фанати Беркута зняли футболки.
Е, шановна українська громада, я не буду знімати на такому морозі шапку. Да. Але розумію, що частина моїх колег-депутатів обласної ради грілася тим, що одягала футболки Беркута, і ви це вчора бачили. Отже, я коротко, Володя Чистілін попросив мене розповісти про те, що ж вчора відбулося в Харківській обласній раді. В Харківській обласній раді зібралися депутати, депутатський корпус, який складає більшість, а саме партія регіонів. І вони вирішили засвідчити свою повагу в такий спосіб, одягнувши футболку з написом «Беркут», засвідчити свою повагу цьому міліцейському бандитському формуванню. Ганьба! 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 Я думаю, я думаю, що це формування не заробило собі зараз на саме таку повагу, а заслуговує трошки іншої оцінки, але хай це залишається на совісті депутатів Харківської обласної ради. Як на мене, для чого це було зроблено? А дайте мені мікрофон той другий. Чути, да? Чути. Для чого, для чого це було зроблено? Перш за все було зроблено, знаєте, в бандитський спосіб взяти і розділити відповідальність. Спро... Змусити. Раз, раз, раз. Ні? Змусити, змусити всіх депутатів, різних депутатів від партії регіонів розділити відповідальність із харківськими бандитами, із нашими українськими бандитами за те, що відбувається зараз. І за побиття студентів, і за криваві розгони демонстрації, і за вбивство людей. Отак от кров'ю вони намагаються пов'язати якмога більше людей. Зрозуміло, що далеко не весь, не всі депутати в обласній раді хочуть іти зараз в отакі ось колективне самогубство, і політичне, і перш за все морально-психологічне. Зрозуміло, що ми очікуємо те, що ближчим часом значна частина, в тому числі Харківського обласного депутатського корпусу, в тому числі бізнес Харківської міської ради, буде дистанціюватися зараз від політичних аферистів, від Добкіна і Кернеса. Чому, чому я припускаю, що це можливо і це відбудеться найближчим часом? Тому що ці два персонажі наші харківські надто далеко зайшли у своєму захваті по боротьбі з українським народом. Вони намалювали собі купу фобій.
Вони страхами цими годують харків'ян усіх. Вони понавигадували собі поїзди, які їдуть з Галичини, і автобуси, які їдуть сюди на Харків, для того, щоб сколихнути їх тихе болото в обласній адміністрації і десь потоптатися по їхнім дорожкам. Для того, щоб цього не відбулося, вони позгортали всі доріжки в Харківській обласній раді. З переляку замість доріжок поклали брандспойти, шланги. І не зрозуміло, з ким вони планували там боротися. Зараз кожен, хто зайде в обласну раду, він побачить просто наочні ознаки величезного переляку цих наших харківських персонажів. Ми із цього Майдану, політична опозиція, громадська опозиція, кажуть їм: ребята, заспокойтеся. Штурмувати вас ми не будемо. Якщо хтось вас буде штурмувати, то це будуть ваші тітушки, які будуть вимагати у вас віддати їм обіцяні гроші. І саме для них ви приготували ці шланги. Саме для них ви замість грошей покажете великий і товстий там шланг з водою, ще й полєте їм їх водою. Друзі, досі небезпека в Україні зберігається. Всі ми розуміємо про те, що політичні аферисти на чолі з президентом України, попри всі свої слова, далеко на ділі не завжди готові виконувати ті зобов'язання, які вони беруть перед народом, не говорячи вже перед представниками цього народу, які ведуть з ними перемовини. Але є сподівання, є велике сподівання, що якщо не логіка, не розум, не декларована ними набожність, то звичайний страх. Страх втратити своє майбутнє, страх втратити не тільки бізнес дітей, а і майбутнє цих дітей, майбутнє в цій країні і майбутнє в будь-якій іншій цивілізованій країні. Що страх цей змусить їх рухатися назустріч українському народу і зрештою зрозуміти, що ніяке найвище і найзручніше крісло не варто життів українців, не варто поламаних доль українців. І тоді вони вийдуть і на дострокові парламентські, і на дострокові, дострокові президентські вибори. І ми їх до цього обов'язково змусимо. Тому що тут зібралася краща частина українського народу, яка розуміє про те, в якому напрямку має розвиватися Україна, за якими принципами вона повинна жити. І це не принципи бандитів, які запропоновані зараз у Харкові. Їм не вдасться, ховаючи власний страх, не вдасться посіяти розбрат між тими людьми, які з покоління в покоління жили мирно між собою і розуміли про те, що вони є громадянами однієї великої України. Тому дай нам Боже мужності, сили і слава Україні!